Аркадія Оленська-Петришин – це українка зі США, художниця, мистецький критик, член Національної асоціації митців, активна громадська діячка. Експоновані твори зберігаються у фондах Національного заповідника замки Тернопілля, куди у 2004 році їх передав чоловік художниці Володимир Петришин. У експозиції, взагалі, Аркадія Оленська-Петришин народилася 19 червня 1934 року у селі Розношинцях на Тернопільщині. Тікаючи від інвазії більшовиками Західної України, сім'я Оленських змушена була емігрувати до Німеччини, а у 49-му році переїхали до Америки, де поселилися у Нью-Йорку. Будучи одночасно практикуючим художником, Аркадія Оленська-Петришин здобула ступінь магістра з історії мистецтва. І також, крім групових виставок, вона мала близько півсотні індивідуальних виставок по різних містах Америки, Канади, Бельгії, України і Китаю. Представлені в нас в експозиції 24 роботи, це графічні і живописні твори. Вони представляють майже всю, характеризують майже весь творчий доробок Оленської Петришин. І кожен з періодів роботи її має свої характерні особливості. Отже, ранні праці Аркадії – це пошуки символіки кольору. Так, наприклад, краєвид і віконниці належать до цього періоду. Тут художниця переходить у сферу безпредметності, окреслюючи сітку прямолінійних форм і яскравих кольорів. А ось у творі «Абстракт 1», навпаки, художниця вже створює більш абстрактно, передає його абстрактно-експресивною формою вислову. Тут панують хаос, динаміка, вибух кольору. Поступово твори Оленської Петришин набувають кристальної прозорості і глибокого ліризму. В них вже панує, крім на зміну теплим оранжево-жовтим відтінкам, приходять холодні, сині, пурпурні, фіолетові. Полотна цього часу характеризуються вже абстрактно-фігуративною формою вислову. Так, у родині ми бачимо фігури людей, для яких характерні овальні голови і круглі очі, а тло закомпоноване більш абстрактними формами. У роботах фігуративного періоду, це за вашою спиною на протилежній стіні, ми бачимо у творі «Садок» бачимо молоду жінку, яка зображена на фоні буйно розквітлих трав. Тут ми бачимо Незвичне співставлення звичних елементів. Ще більш, взагалі, діалог художниці залишається на тривалий період характерним для її творчості. І ще більш глибоко природа заявляє про себе у творах Аркадії Оленської-Петришин, які створені після 76-го року. Саме тоді вони разом із чоловіком вирішили провести відпустку у Пуерто-Рико. І так у творі «Неймовірна трава» ми бачимо буйно розквітлу рослинність тропічного лісу. А у саду Пуерто-Ріко, це що біля родини, ця буйна рослинність переходить у квіти, у розквітле галузя квітів. Ось, а вже у 80-х роках Оленська-Петришин переходить до свого найбільш такого самобутнього способу вислову, переходячи до створення нової серії, це «Кактуси». Вже ця серія характеризується позбавлена пишної краси і експресивності. Тут для цього періоду характерні більшість полотен, які представлені в цьому залі, як, наприклад, Сагуаро 3, сад з юками. І Аркадія Оленська-Петришин, громадянка далекої країни, вона, проживаючи за кордоном, але в душі залишалася українкою. Вона зберігала рідну мову і велику любов до батьківщини. Прийняття незалежності стало поштовхом до повернення в Україну, який вона заповіла свій творчий і духовний спадок.